У нас слідуючий записався Валерій Анатолійович Слободян, після нього Климович, і підводимо риску. Будь ласка.
Шановний Анатолій Іванович, шановні депутати, я розумію, що незручно слухати Акімовичу, Мендогралу про те, що ми підтримуємо європейський курс. Ви б хотіли, щоб ми зараз сказали, що не підтримуємо. Але я хочу сказати, що в серпні місяці дійсно це було волеізлияння наше, тому що ми бачили, нам не було ніякої вказівки зверху, ми самі прийняли рішення, тому що бачили той тиск, і ми бачили, як Росія веде себе по відношенню до України. І це було нормальна реакція патріотів нашої Кам'янці, що ми прийняли це звернення, і нас ніхто не став. Зараз так само ми наголошую, я наголошую, що в розмові з депутатом Верховної Ради Мельниченко, він з болю казав, що він підтримує європейський курс, він приймає наше, наше обурення даже, він розділяє нашу тривогу і просив, щоб ми це діло зробили. А по поводу, і по поводу цього питання, що я написав заяву на позачергову сесію. Написав заяву і рішення проекту я зробив на позачергову сесію. Значить, якщо вона сесія позачергова перейшла з середи на вівторок, то, будь ласка, я такий самий депутат і маю право, щоб мою заяву і проект рішення, яке було підготовлено і підписано керівниками обслуговуючої ради, було прийнято сьогодні на сесії. Тому давайте не кажіть, Акімович, що тут ми щось підігруємо, і там хто там каже, що наперстнички, і не по вашому сценарію робиться, то не треба казати.
Дякую. Дякую.
Хто у нас тут сценаріст, ми бачимо, хто у нас сценаріст.
Дякую.
А ми говоримо дійсно про те, про нашу державу.
Дякую. Дякую.